Всіх вітаю! Сьогодні у нас двадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Центральна Україна. Оце на цей час починає достигати новий сорт персику іспанської селекції пізнього терміну достигання під назвою Poine Silver. В тому році було перше сигнальне плодоношення в мене на цьому дереві. В цьому році теж дуже гарно загрузився. Персик має доволі крупний розмір. Він є дуже солодкий та смачний. На сонці цей сорт дуже гарно забарвлюється. Такий у нього темний рум'янець, відрив плодів ось який. Ось. Вже від нього йде такий солодкий ванільний присмак. Тримається вже на дереві, чесно кажучи, не дуже. От, бачите, відрив плодів без пошкоджень. Тримається він дуже слабенько. В тому році, я не пам'ятаю, теж, напевно, в цей термін проводив збір плодів, але в тому році не було так спекотно. В цьому році він, я думаю, що вже повністю навіть перестиг. Його треба було, напевно, знімати ще а, тиждень тому. Я просто оце сьогодні проходжу і чую такий дуже-дуже насичений запах вже йде стиглого персика. Попробував, він м'який, думаю, треба зняти відео, бо е, побачив, що перші плоди почали обсипатися. Цей сорт є дуже плодовитий. Він, виходить, швидко входить у плодоношення. Так, бачите, оце доторкаюся, він ось. Плід падає. О! Цей сорт квітне в середні строки, тим самим уходить від весняних возвратних приморозків. Це є дуже-дуже добре. Сорт сам є доволі крупноплідний. Вага плодів десь іде сто, сто п'ятдесят, двісті грамів. Якщо проводити нормування, одною рукою зриваю, бо щоб не падав. Ну, тримається деякі гарно, деякі, деякі ледь-ледь. Якщо проводити нормування, плоди можуть бути двісті — двісті п'ятдесят грамів цього сорту. Ось такий цікавий персик. Після нього вже буду йти сорт ось Poine Star. Ось такий. Він ще на цей час зелений. Десь через тиждень буду проводити збір. У нього більш такий темний буде окрас. Так, давайте подивимось, яка вага у плодів. Це є доволі крупноплідний сорт, як для інжирного персика. сто вісімдесят, Навіть двісті грамів. Оце якщо плоди будуть на відкритому сонці, ось отаке темне забарвлення. Якщо будуть десь в затінку, то ось отаке. Я пізно провів обрізку зайвих побігів, щоб було дуже воно все у гілках загущене, і тому він не набрав такий окрас весь. Ну, плоди, бачите, гарної товарної якості, крупні, ось отакі біляши. Так, що, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині, приміряємо цукор. Так, отут десь оце повністю стиглий плід. Я думаю, що у нього навіть кістка буде відділятися. А ну, давайте попробуємо розрізати. Може, навіть перестиг. Оцей плід упав. Ну, кісточка так відділяється погано. Коли перестигший, все одно, бачите, м'якоть на ньому приросша. Так, ну давайте, ну бачите, соковита така масляниста м'якоть. Де фокус цей? Ну, о. Ну, по соку цікаво. Дуже соковитий. Так, давайте приміряємо, що покаже. Бо це дуже солодкий сорт. Так, показує тринадцять. Пробуємо на смак. М-м. Він оце як масло отак взяв і розтопився у роті. Дуже солодкий, дуже соковитий, приємний присмак ванілі, трохи є присмак персику, шкірка тоненька. Ось дивіться, вона ось отак щищається і залишається, як ото маслята чистять, залишається ось така м'якоть. М-м. Дуже смачний солодкий сорт. Так, а ну давайте ще один попробуємо приміряти вміст цукру, бо буває таке, що в деяких плодах показує одне, а в деяких друге. Ні, кістка не відділяється зовсім. Так, ну, сок. Такий аж нектар, він такий аж густий. Так, а ну що тут покаже? Те саме, тринадцять. Так, вміст цукру тринадцять у цього сорту в цьому році. Мені таке, як в тому році, більше було цукру. Можливо, я помиляюсь. Ну, сам сорт зовсім не кислить, кислинки тут немає ніякої, чисто от такий медовий, ванільний персиковий смак. Дуже насичений, дуже солодкий. М-м.
Вартий уваги, тим більше, що він дуже крупноплідний, як для інжирних, бо звичайна вага інжирних персиків ну, десь сто - сто десять грамів, а у цього сто п'ятдесят, сто вісімдесят, двісті грамів. Якщо пронормувати, то можна отримати плоди по двісті п'ятдесят грамів. Сорт суперовий, класний. Після нього буде йти сорт Плайне Стар, а після нього вже буде йти сорт під назвою Плайне Топ. То буде вже завершувати сезон в моєму саду по інжирних персиках. Теж вони дуже солодкі, смаковиті. Ну, в цьому такий невеличкий відеоогляд. Кому відео сподобалось, дійсно підтримуйте канал вподобайку, я вам буду дуже вдячний. Так, всім гарного вечора, до побачення.